Вітаю! Запрошую на прогулянку весняною Хортицею. Подорож розпочнемо з балки Ганнівка, що розташована між зупинками ЦІМЕТ та Запорізька Січ за приватним сектором. Тягнеться вона від траси і до Дніпра. Ця балка одна з найбільших на острові. Меноніти, що жили на острові, називали її Ганешлехт, тобто балка Ганни. Ім'я якої Анни Ганни увіковічено у назві, достеменно невідомо. Балка доволі глибока та розлога. А навесні особливо красива, все навколо зелене. Починають квітнути плодові дерева, трава соковита та духм'яна. Ще сто вісімдесят років тому тут росли великі дуби. Але у період з тисяча вісімсот сімдесят першого жителі Вознесенки та Олександрівська варварськи почали знищувати місцеву флору та вікові дерева. Меноніти не змогли завадити цьому процесу і тому самі почали продавати свій ліс, щоб хоч якось не втратити його задарма. І вже у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році від лісу залишилися лише пеньки. Тож дуже старих дерев тут немає, але можна зустріти доволі цікаві екземпляри. Я спустився униз балки від зупинки транспорту ЦІМЕТ. Тут є протоптана стежка, що веде вниз. На самому дні балки росте великий дуб. Спеціалісти кажуть, що йому приблизно сто п'ятдесят — двісті років. У траві можна розгледіти минулорічне пожовкле листя. А зараз, у квітні місяці, дерево прокинулося та готується викинути молоде листя. Якщо йти стежкою до Дніпра, то з одного боку можна побачити залишки якоїсь невеликої споруди. Яке її призначення та коли вона була зруйнована, важко сказати. А поблизу ось цього дерева цікаве забарвлення трави. Якщо придивитися, воно світло-зелене, навіть його форма нагадує серце, принаймні мені так здалося. А вже далі трава має темно-зелений колір. Ось така цікава особливість. Далі я почав підніматися вгору стежкою на східний схил балки, у бік сорок третьої школи. І незабаром вийшов до центрального кладовища острова Хортиця. Перші поховання тут зробили ще меноніти, що оселилися тут на острові наприкінці вісімнадцятого століття. Ховали вони тут своїх померлих. Потім тут знайшли останній свій прихисток і інші жителі острова, які тут і спочивають понині. Могил менонітів тут залишилося близько тридцяти дев'яти.
Ви бачите деякі з них. Серед надгробків є й, так би мовити, дуже нестандартні. Наприклад, як ось це, з хортицького необробленого каменя. Це велика брила з граніту з вибитими на ній літерами з інформацією про похованого. Навіть не знаю, скільки камень важить та як його сюди принесли. Серед похованих тут є представники родин Янсенів, Петерсів, Вібе, Гільденбрандів, Фрізенів. Є й ось таке поховання у вигляді постаменту з розкритою книгою. Під ним лежить Катаріна Гільденбранд з роду Фрізенів. Характерною рисою надгробків є знак якоря у верхній частині. Є й тут поховання героїв, що загинули у новітній війні з Росією. Також на цьому кладовищі похована відома запорізька поетеса Марина Брацило, що передчасно залишила цей світ. Залишаємо кладовище, вибачаємося за те, що потурбували похованих, та вирушаємо до ЦІМЕТу, Центрального інституту механізації та електрифікації тваринництва. А по дорозі, поблизу сходів, що ведуть до колишнього наукового містечка, неприємний сюрприз у вигляді стихійного чи вже не стихійного, напевно, смітника. Цей смітник псує хортицькі краєвиди, але це ви ще не бачили, як зараз виглядає будівля ЦІМЕТу. Щоб потрапити до будівлі ЦІМЕТу з наукового містечка, треба подолати сходи. Колись вони виглядали більш привабливо. По ним спускалися та піднімалися не тільки працівники інституту. Тут влаштовували фотосесії. Але тепер це вже в минулому. Сходи оформлені у такому собі класичному, можна навіть сказати, грецькому стилі. Можливо, про щось подібне мріяв Григорій Потьомкін, коли планував збудувати десь тут неподалік власний маєток з великим парком, скульптурами, одна з яких, до речі, була присвячена його коханці, імператриці Катерині Другій. Маєтка тут Потьомкін так і не збудував, хоча план був розроблений. А ось такі а-ля грецькі сходи, точніше їх залишки, ще є. Залишки розкішу, так би мовити. На горі сходи завершуються входом до триповерхової споруди колишнього інституту. Стан будинка, як ви бачите, жахливий. Сама споруда ж була зведена у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Після війни її відновили, до дві тисячі сьомого вона була ще в нормальному стані. Тут працював науково-дослідний інститут. Але потім останні працівники залишили будівлю.
Нетривалий час вона була законсервована. Цю будівлю держава так і не захотіла передати ні то Спасу, ні то музею чи іншій державній установі. І згодом її розграбували. Потім тут відбулася пожежа, і потім обвалився дах, і зараз стан просто жалюгідний. Будівля у стилі сталінського ампіру перетворилася на смітник. Відновити її, напевно, вже неможливо. На жаль. На Ютубі є канал, де показують закинуті замки, маєтки Західної Європи. Такі собі капсули часу. Але ж там вони просто закинуті, але не пограбовані. Будівля була і зовні, і всередині красива, з гарним оздобленням. Зараз від цього всього вже практично нічого не залишилося. Неймовірно сумно, що Запоріжжя втратило таку гарну будівлю, а її можна було врятувати, оскільки свого часу генеральний директор заповідника Хортиця Максим Остапенко міг залучити цю будівлю до споруд заповідника та й з часом відкрити тут філію музею або філію історичного факультету Зе Ен У. До речі, зараз музей не працює через жахливий стан даху споруди, а зараз ця будівля стала б в нагоді. І цей будинок своєчасно можна було б зробити осередком культури та науки. Але зараз будинок продовжує руйнуватися. Запорізькі арт-митці не пожалкували часу і, так би мовити, прикрасили залишки будівлі своїми малюнками. Вуличне мистецтво у всій красі тепер прикрашає колись один з важливих інститутів. До речі, я провів тут невеличку імпровізовану екскурсію. Чоловік із жінкою прогулювалися повз будівлю. Я навіть трохи їх налякав, коли виходив з будівлі. Вони, звісно, не очікували, що звідти хтось з'явиться. Трохи пізніше завантажу повне відео, що відзняв всередині. А зараз рухаємося до наступної локації. Зовсім поряд із будинком Цимету, поблизу дороги, що перетинає Хортицю з півночі на південь, неподалік зупинки ЦІМЕТ, знаходиться пам'ятник писанці. Монумент встановлений у дві тисячі сьомому році двадцять восьмого березня. Пам'ятник писанці – це майже півтораметрове яйце. Граніт для скульптури доставляли з Янцевського гранітного кар'єру. У дві тисячі тринадцятому році розпис писанки поновив художник Леонід Нікітін, використовуючи традиційні рослинні та геометричні мотиви.
Яйце, розфарбоване у червоно-біло-чорній гамі з використанням традиційних візерунків місцевого розпису, спочиває на постаменті з дикого каменю із сакральним написом «Краса, добробут, родовід». Подивилися на писанку та рушаємо до чергової пам'ятки. Проходимо повз двох козаків в дозорі, потім ще приблизно кілометр асфальтованою дорогою та опиняємося поблизу стенду, де нам подається інформація, що тут знаходився священний дуб. У дві тисячі вісімнадцятому році тут створили комплекс, присвячений стародавньому дубу, що ріс на Хортиці. Комплекс «Священний Хортицький дуб» – це гранітні брили, що встановлені неподалік інформаційного щита, а ще доріжка, обабіч якої лежать камені, та ще сторічний дуб. Це приблизне розташування стародавнього дубу, бо трохи далі, вздовж дороги, стояв ще червоний або красний дуб. Цей дуб козаки вважали священним. У тисяча вісімсот сімдесят першому році дуб засох. Через кілька років його спиляли. Дмитро Яворницький свого часу навіть сидів на пні, що залишився від цього велетня. А довжина по колу його сягала шести з половиною метрів. А тут, поблизу цього дуба, розташована балка Шанцева. Прямо за дубом розташоване глибоке урвище. Це частина тієї самої Шанцевої балки. Доріжка від цього дуба веде до Дніпра. Там відкривається гарний краєвид. Проте спуститися до Дніпра там неможливо. Там розташована огорожа. А ще є легенда, що поблизу старого священного дуба запорожці закопали полкову казну, а це дванадцять діжок золота. Але охороняє цей скарб старий запорожець. Раз на сорок один рік він виходить і пропонує забрати золото. Але жадібна людина потрапляє у пастку, а запорожець йде собі гуляти світом. І тут, біля цього дуба, пропоную завершити подорож. Дякую за компанію та увагу.